І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема відео — це як потрібно поводитись під час літніх канікул, коли ви відпочиваєте, але перед цим не забувайте виконувати такі є. Але хочу сказати, що у цьому відео не буде кодового слова. Кодове слово не буде кодового слова. Але перед цим не забувайте писати коментарі мені, ставити лайк, поставте лайк, підписатися на мій канал. Я ж створюю, ну, велику свою родину на своєму YouTube каналі. Підписатися на мій канал, зробити репост, зробити репост. Ну а ми тепер переходимо к темі сьогоднішнього відео. І так, тема мого відео — техніка безпеки літні канікули 2025, топ правила безпеки для дітей та підлітків. Сьогодні ми будемо слухати та записувати цю рубрику. Кому цікаво, то приємного перегляду та смачного, хто буде їсти, хто їсть вже, коли я випущу трансляцію на YouTube. Ну а ми починаємо літні канікули.
Літні канікули – це час пригод, прогулянок і веселощів. Але щоб канікули були безпечними та приємними, згадаймо основні правила безпеки.
Правила безпеки.
Якщо ти залишився сам удома, не відчиняй двері незнайомцям, навіть якщо вони здаються привітними. Нікому не розповідай, що ти вдома один. Переконайся, що всі електричні та газові прилади вимкнені, коли ними не користуєшся.
Особливо обережним будь з електрикою. Не вмикай одночасно багато електроприладів. Може виникнути коротке замикання або пожежа. Не торкайся обірваних проводів, адже це може бути смертельно небезпечно. Якщо раптом щось сталося, одразу телефонуй дорослим або в екстрені служби. І, звичайно, куди ж без інтернету на канікулах? Проте пам'ятай про цифрову безпеку. Не підключайся до незахищених Wi-Fi мереж і не надсилай свої особисті дані незнайомим людям. Не відкривай підозрілі посилання. Також намагайся не проводити занадто багато часу в інтернеті, щоб не перевантажувати свій розум і зберегти здоровий емоційний стан. Якщо плануєш гуляти містом, то не забувай про правила дорожнього руху. Переходь дорогу лише на пішохідних переходах або по підземних переходах. І, до речі, пам'ятай про автобуси та трамваї. Автобус треба обходити ззаду, а трамвай спереду. Безпека на дорозі – це не лише ваша безпека, але й безпека інших пішоходів. Тому уникай ігор біля доріг, навіть якщо там немає машин.
Ой, ой. Слухаємо.
Не спілкуйся на вулиці з підозрілими незнайомцями та не приймай від них подарунки чи їжу. У соціальних мережах не розповідай особисту інформацію та не повідомляй, коли ти вдома один. Перед тим, як піти гуляти, скажи батькам, де ти будеш. Не вимикай телефон, щоб залишатися на зв'язку. Уникай закинутих будівель, підвалів, горищ та будівельних майданчиків. Там дуже небезпечно. Біля залізничних колій будь максимально уважним. Не слухай музику в навушниках, не використовуй телефон, зосередь увагу на безпеці. Переходь колію тільки у встановлених місцях та завжди перевіряй, що поруч немає потяга.
Розумію.
Не залазь на потяги заради розваги чи фотографій. Високовольтні лінії можуть вдарити струмом навіть без дотику. Також не намагайся розфарбувати вагони чи гратися біля них. Це смертельно небезпечно. Щороку через такі жарти гинуть діти. Тому будь розумним і не ризикуй життям.
Також слід пам'ятати про поведінку на природі. Не ламай гілок дерев і не рви рідкісних рослин. Це шкодить природі. Не торкайся грибів, ягід і рослин, які ти не знаєш. Вони можуть бути отруйними. Не залишай після себе сміття.
Угу.
Не розпалюй багаття без дорослих. Одна іскра може спричинити велику пожежу. Не підходь до диких тварин і не намагайся їх погладити чи погодувати. Вони можуть бути небезпечними або хворими.
Ну да.
Природа – це круто, але вона любить тих, хто поважає її правила.
Ось я поважаю.
Влітку хочеться побувати біля води, але пам'ятай, вода може бути не лише джерелом радості, а й небезпеки. Через війну не всі водойми зараз безпечні, особливо морські пляжі, не скрізь дозволено купатися.
Угу.
Купатися дозволено тільки на офіційно відкритих і перевірених пляжах, де встановлено таблички, є рятувальники і прапори безпеки. Якщо бачиш табличку «Купання заборонено» або «Небезпечно», не ігноруй. Це не просто слова. Під водою можуть бути вибухонебезпечні предмети, глибокі ями або сильна течія. Правила безпеки біля будь-якої водойми. Не купайся сам без дорослих. Не пірнай у незнайомих місцях. Не стрибай у воду з човнів, дерев або містків. Не запливай далеко, особливо, якщо не вмієш добре плавати. Якщо відчув втому або судому, не панікуй, клич на допомогу і намагайся триматися на воді.
Обов'язково.
Пам'ятай, війна – це не час для необачності. Під водою можуть бути міни, уламки техніки чи інші небезпеки.
Угу. Ну так.
Безпека завжди на першому місці. Якщо побачив дивний предмет, схожий на снаряд, коробку з дротами, іграшку з антенами тощо, не чіпай і не підходь. Відійди на безпечну відстань і одразу повідом дорослих або поліцію. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, залишай все і негайно йди до найближчого укриття. Візьми найнеобхідніше. Пам'ятай, укриття рятує життя, тож не ігноруй сигнал повітряної тривоги. Під час канікул важливо не лише відпочивати, а й піклуватися про себе.
Не проводь весь день у телефоні або планшеті. Виходь на прогулянку, займайся спортом. Гуляючи на свіжому повітрі, ти покращуєш роботу серця, легень та імунної системи. Фізична активність допомагає зміцнити м'язи, покращує настрій і знижує рівень стресу. Обмеж час у соціальних мережах і більше спілкуйся з друзями наживо. Намагайся не засиджуватися допізна за переглядом відео чи ігор. Здоровий сон дуже важливий для гарного самопочуття. Їж корисну їжу, мий овочі та фрукти перед вживанням і не приймай ліки без призначення лікаря. Бажаю вам гарних та безпечних канікул, а головне – мирного неба над головою. Все буде Україна!
Дякую, дякую.
А тепер давай перевіримо, як добре ти знаєш правила безпеки.
Давай. А, там, де? Там, друг. Що слід зробити? Я думаю, що Б. В, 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 В. А, давай, А, да. В правильно. Я думаю, що А краще. Я думаю, що Б. Я думаю, що В. В. Як правило. Я думаю, що А. В правильно. Я думаю, що Б. Чого не можна робити біля. Я думаю, що буква А, В, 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 правильно. В, В правильно. 102.
Ви не можете уникнути цієї реклами. А болю в животі можете. З Но-шпа Форте.
Невимитий посуд?
Зараз, зараз я буду вже закінчувати.
Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish.
Ось таким вийшло це відео. Кому сподобалось, обов'язково тисніть на дзвіночок, ставте мені лайк та пишіть позитивні коментарі мені. Я все читаю, все лайкаю, на всіх відповідаю. Кому сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал. А з вами був Арсеній Веселий, і це правила безпеки під час літніх канікул. А до наступних відеороликів. Побачимось. Я з вами не прощаюсь, тому що в мене ще буде записи.